У Миргороді реалізується ініціатива, яка об'єднує молодь навколо ідеї популяризації рідного краю. Проєкт Discover Миргород створений, щоб показати туристам і місцевим жителям багатство історії, культури та природи регіону. В межах ініціативи було зроблено путівник та квест-бук для туристів Миргородщини.
Проєкт Discover Миргород, він розрахований на збереження культурної спадщини Миргородщини та на залучення молодих туристів до нашого міста. Загалом ідея квестбуку та путівника виникла ще на моменті оформлення грантової заявки.
На створення путівника пані Марину надихнув успішний проєкт іншої громади, про який вона дізналася на тренінгу про адвокацію культурної спадщини. Ідею створення квестбуку надав штучний інтелект, зізнається співавторка.
Загалом, що стосується квестбуку, це натхнення прийшло від чату GPT, якщо бути чесним, трохи, але ми його допрацювали і адаптували саме під нашу сферу.
Квестбук розрахований на дітей. У ньому міститься 4 розділи, кожен з яких розповідає про видатних людей, кобзарський рух і загальний екскурс в історію Миргородського краю. Після кожного розділу на читачів чекають інтерактивні завдання. Путівник, у свою чергу, має 4 маршрути, які охоплюють історичні та цікаві місця нашого краю.
Частково нам допомагала міська влада розробляти ці маршрути, адже вони надавали інформацію про туристичні об'єкти. Окрім того, ми самостійно їх приїжджали перш ніж публікувати, тому що ми повинні були дізнатися, чи дійсно є там ці туристичні локації та чи вони доступні для транспорту, щоб до них дістатися. Зокрема, до деяких локацій, таких як Хомутець та Вовнянка, ми організовували заходи і залучали людей для того, щоб вони відвідали ці локації разом із нами.
Маршрути, які представлені у путівнику, є вело та авто. А в майбутньому пані Марина з командою прагнуть розробити і піші маршрути по місту. На створення путівника та квестбуку команді Discover Миргород знадобилося близько 3 місяців. Учасники ретельно досліджували історію регіону та розробляли завдання для квесту, говорить пані Марина. Отримати їх може кожен охочий, для цього потрібно написати про своє бажання у інстаграм команди. Далі ініціатива планує розширювати виробництво власного мерчу, який відображатиме унікальність Миргорода та його історію. Зокрема, учасникам з попередніх заходів дуже сподобалися піни, які розробила команда. І зараз їх майже не залишилося, проте охочих мати унікальну прикрасу дедалі більшає.
Загалом піни, які ми робили на початку нашого проєкту, вони залишилися вже в дуже обмеженій кількості, але в нас є певні думки щодо розширення асортименту або до збільшення майбутніх партій.
Наразі команда Discover Миргород відкрита до співпраці з місцевим бізнесом. Вони активно шукають партнерів серед кав'ярень, ресторанів, готелів та інших підприємств, щоб разом створити нові туристичні пропозиції та підсилювати привабливість регіону.
У нас є досвід співпраці з садиби Блонських, адже саме до їх ферми ми колись проводили екскурсію. Проте зараз ми відкриті до більш тісної співпраці з локальним бізнесом.
І насправді це не лише про якесь фінансування, тому що для багатьох бізнесів, коли такі молоді ініціативи приходять до них з проханням надати ресурс, для них це завжди лише про гроші, які вони дадуть, і ми десь зникнемо. Проте загалом ми відкриті як для рекламних інтеграцій, тому що зараз ми активно розвиваємо свою сторінку в Інстаграм та також вкладаємо в неї кошти на таргетовану рекламу. Ми відкриті до колаборації та до створення нових заходів. Зокрема, нас цікавлять бізнеси в ніші хорека, це готелі, ресторани та кафе.
Команда не збирається зупинятися на досягнутому. Вони вже працюють над новими заходами, які допоможуть ще більше популяризувати Миргородщину та її унікальну спадщину. Ініціатива Discover Миргород реалізується за співфінансування Національного фонду на підтримку демократії в рамках проєкту Агентства з розвитку приватної ініціативи «Адвокати спадщини. Підтримка і просування місцевих ініціативних груп молоді».